Відповідаю на оцей коментар. Англійську потрібно вчити. Вона сама важлива. Дійсно, англійська мова є найважливішою для англійців, а для французів є найважливішою французька мова, а для юдеїв є найважливішою іврит. А для українців яка мова є найважливішою? Ану, здогадаємось? Правильно, українська мова. Для українців є найважливішою українська мова, бо це є мова батьків наших, бо це є мова народу нашого, бо це є мова нашої держави. І саме українська мова робить нас українцями. Тож для українського народу найважливішою є українська мова, але зовсім не англійська. А щодо англійської мови, то дійсно її потрібно вчити всім тим, хто хоче її вчити. Кому вона потрібна для роботи, для подорожів, для будь-чого. Нехай вчать собі на здоров'я. Так само не завадить вчити будь-яку іншу мову, німецьку, французьку, іспанську, будь-яку іншу мову. Вчити не завадить. Але так само, як і не завадить вивчити елементарну математику, бо половина випускників шкіл не знають, що означає число пі. І від дев'яноста до дев'яноста дев'яти відсотків людей з вашого оточення не знають, що означає число пі. Не вірите? То пересвідчтесь. Запитайте у них, що означає число пі. Слава Україні!